Друзі, всім привіт! Я хотів поговорити на рахунок того відео, що набрало 4 лайки. Це моє останнє відео "Важливі новини". Ну, попереднє. Воно набрало 4 лайки, я сказав, що на 5 лайків я віддам. Я запустив цю запис о 11. Я думаю, що до часу дня все одно буде. І це міні така. Міні, міні, коротше. Вже зняв, вже закриваю. 4 лайки набралось і залишився один лайк. Ну, давайте, доклікайте, докліпайте цей один лайкосик. Я Андрію вручаю собаку. Андрій з каналу Джагіра 13. Ти реально хороший, нормальний пацан. Я вирішив, ну, зрештою, ти мені багато чим допоміг, тому і вирішив розіграти собаку. І я знав, що вона тобі треба. Тому я розіграю. Ніяких ускладнень я не буду давати, тому що і так відео те вибилося. Там був один лайк, який я сам собі поставив. Тому це відео я просто кажу, що сьогодні о першій годині дня закінчується можливість у Андрія виграти собаку. Якщо набереться один лайк, він її отримає. Ну що ж, добийте цей один вже лайк. Гаразд. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. І всім па-па. До речі, давайте підтримаємо Андрія. І під відео "Древня міфологія Майнкрафту" накліпаємо купу переглядів, лайкосики, коментосики і підпишитесь на його канал. У нього дійсно класно. Всім па-па. Ладно, ще дещо. Я дуже радий, у мене вже всього 724 перегляди. Я дуже радий. І хотілося б, щоб на моєму каналі був всього переглядів. Ладно, 1 мільйон переглядів всього. Звісно, це треба мати 100 відео по... Не, погодите. Мільйон — це 6 нулів. Ну, 100 тисяч.
Переглядів одне відео — це дуже багато, якби, ну ладно. Перша ціль — це хоча б всього переглядів 10 тисяч, далі 50 тисяч, потім 100 тисяч, потім 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 і мільйон. Це буде дуже багато, але я дуже буду радий, якщо ми це зробимо. Гаразд. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І на канал Андрія не забудьте заходити, у нього дійсно дуже класно. Всім па-па.